Одну із найбільших братських могил від початку повномасштабної війни виявили у звільненому Ізюмі на Харківщині. Там поховані понад 4 сотні людей, із них 25 – це українські військовослужбовці. Серед вбитих є як розстріляні, так і ті, хто загинув від артилерійських чи авіаударів. Усі тіла сьогодні почнуть ексгумовувати та скерують на судово-медичну експертизу. Нині багато із них залишаються неопізнаними. Можливо, серед загиблих є і діти. На масове поховання в Ізюмі відреагував і президент України.
Ми хочемо, щоб світ знав, що реально відбувається і до чого призвела російська окупація. Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну.